Я віддала Джулю. Як це тяжко просто. Це як маленька дитинка. Вона в мене була майже три тижні на перетримці. І тепер я віддала хазяїну, який її бере. Мені дуже тяжко. Хоч я й повіддавала всі іграшки, корм. Мені дуже тяжко. Як так брати собаку доглядати, щоб її не залишити потім? Я дуже за нею сумую. Але цей хлопець хазяїн, він близько живе, і ми будемо гуляти і бачитися. Не представляєте, як це важко. У мене перший раз було цуценя. Я дуже до нього звикла. Не хочу більше іншого. Ізначально ми так і домовлялися, що я за ним подоглядаю, а хазяїн повернеться і забере його. Але вона як моя вже. Мені зараз дуже тяжко на душі.